Привіт, близнюки! Рада вітати вас на каналі Кая Таро. Сьогодні дивимося прогноз на тиждень із двадцятого по двадцять шосте лютого. Це дві тисячі двадцять третій рік для вас, дорогі близнюки. Витягнемо, як завжди, три карти на давнє минуле, три карти даний тиждень, три карти на майбутнє та карту пораду. Будьте зі мною, будемо дивитися. І так, недавнє минуле. Тиждень з двадцятого по двадцять шосте лютого, який він буде для близнюків, і найближче майбутнє. Так. Буду уточняти колоди всі благополуччя. Так, близнюки, дивимось. Перша карта на недавнє минуле. Щось змінювалося, до речі, дуже швидко, можливо, мали багато справ, можливо, постійно кудись летіли. Щось, що розвивалося стрімко, <laughs> швидко, прямо тут. Це, до речі, найшвидша карта із всієї колоди. Вона каже, що ем, ось тут і зараз розвиваються події. Уточнюємо, що змінювалося. М-м, дивіться. Е, потрібно було таке враження, що зробити вибір або прийняти якусь пропозицію, чи то повідомлення, чи то варіант розвитку якихось подій, які вам пропонує інша людина, причому зробити цей вибір, подумати, тобто зробити його максимально швидко і поїхати. Можливо, вам раптово хтось запропонує якусь поїздку кудись спільно з вами разом, можливо, ваша кохана людина, можливо, треба буде прийняти вибір щодо обранця, щодо людини, наприклад, з якою ви там спілкуєтеся. Тому що таке враження, що швидко потрібно було прийняти саме вибір, а, і такий вибір щодо поїздки. Королева Пентаклів. Дивимося, що для близнюків каже королева Пентаклів.
Королева Пентаклів, вона <laughs> дуже стабільна насправді. Дуже стабільна, і ця карта, вона таке очікування стабільне. Далі стається щось раптове, от, і знову такі варіанти. Таке враження, що ну, дійсно ви отримуєте. От ви чекали, чекали на щось, воно стається, і ви не знаєте, яке рішення обрати. Так я це бачу. Можливо, і ваша от кохана людина вас покличе, і, можливо, хтось з родини теж захоче, наприклад, з вами побачитися, і ви не будете знати, який вибір вам прийняти. Далі в нас йде маг. Маг – це карта лідера, це карта людини, яка має в своїх руках все, все для того, щоб бути успішною людиною, для того це сильна людина, це лідер, це той, хто керує своєю долею, не просто йде і підкоряється, а має свою точку зору. Маг. Маг. Маг нам каже, що таке враження, що вас хтось своїм якимось словом, можливо, король мечів, міг дати вам цю якусь зневіру, ніби, незважаючи на те, що маг, люди часто нас, е, знаєте, ніби навіть, можливо, там нагадав нам і так якось холодно сказав і занадто е, болюче нам нагадали про наші якісь обов'язки, що це, ну, що це нас трошечки притормозило, що ми трошки вительці упали духом. Але ви, ну, ви лідери, ви, ви класні, у вас, у вас все є те, що вам потрібно. Дивіться, <laughs> ще карту пораду дістанемо, пробачте, це було. Король кубків. Король кубків. Дивимося, оточуємо. Якщо це людина, то це чоловік. Чоловік з емоціями, емоційний досвід, з почуттями всередині себе, глибокий. Хто цей король кубків у вашому тижні?
Це забагато. Одненький. Дивіться, присутній, можливо, лев. Що хочу сказати, є король пентаклів, є ранений воїн, є сила. А для мене ці карти кажуть про те, що тут два королі, король кубків, король пентаклів. І таке враження, що ви якось до вас проявляються, а ви досить вороже ставитесь. Досить вороже і не проявляєте якоїсь жіночої ніжності чи що. Навпаки, якось так е, акуратно і войовниче. Хоча, подивіться, вам не бажають ніби нічого поганого. Дивіться, з якою любов'ю він дивиться. А вам то страшно, а вам то якось, ну, не по собі. Двійка пентаклів – це ключова карта, серединка нашого прогнозу. <clears throat> Це коли є вибір між двома варіантами, коли є дві справи і, можливо, ви між ними балансуєте, дві людини, між якими ви вибираєте, дві, ну, чогось є два, між чим треба вибрати. Можливо, між королями. Тими. Знаєте, тут, до речі, і вибір то, ну, нам не освітлили дані карти. <clears throat> Тут намальована дівчина, якій суто класно самій. Це карта абсолютного задоволення, знаєте, коли вам на самоті собі круто, класно. Далі йде карта переможця і карта спогадів. Можливо, заявити про себе, тобто вийти якось не просто ем, з птахами, знаєте, взаємодіяти, можливо, вийти ніби тут дівчина як на сцені, тобто коли вона не сама, коли вона на людях, коли вона на публіці. І вибір, чи можливо ризикнути, заявити про себе, про свої погляди, про свої переконання для всіх, тобто для суспільства заявити про себе, чи, ну, бути собі в своїй спокійній гавані.
І, можливо, у вас дійсно це питання, воно з минулого. Якщо у вас є якісь проблеми із публічним виступом і якісь травми з минулого, що, можливо, там якось якийсь був тоді конфуз, і ви боялись, взагалі боялись проявляти свої якісь бажання і, ну, виражати свої там, знову ж таки, ті самі бажання вголос. Можливо, вам, ви завжди їх собі залишали, знаєте, всередині і ніколи не казали. То це треба пропрацювати. Справедливість. Знаєте, сьогодні, до речі, дуже багатьом людям е, випадає карта колесо фортуни. І мене це дуже радує, тому що удача тоді на вашому боці. Справедливість. І знову ж таки, ця вісімка у вас буде дуже швидко розвиватися. Все, дорогі близнюки. Е, раптово, знову ж таки, по справедливості вам випаде якийсь хороший шанс. Трійка пентаклів, робота в команді, праця, удосконалення навичок. Знову ж таки, справедливість, король е, жезлів і десятка пентаклів. Дивіться, клас, чудові карти. Найближче майбутнє означає, що справедливість, далі знову ж таки, по справедливості ви будете радіти і робити спільну справу. Можливо, вдома. От ви, знову ж таки, будете зі своїми батьками теж займатися чимось спільним. Неважливо, готування чи ще щось. Це зробить вас щасливим, це зробить вас ем, радісним. Навіть є радість просто в малому. Дуже часто. Рицар Пентаклів. Тепер сповільнилося все, до речі, стабілізувалося, коли там у нас були вісьмірки е, жезлів, то тут у нас ситуація більш така урівноважена. Коли мало що відбувається, дуже повільний розвиток.
Спокій, сон, відпочинок, завіснути в цьому стані і просто прийняти рішення трошки сповільнитися і підзависнути. Сповільнитись, тобто хочеться вже перепочити після цього всього. Паж жезлів. Він знову ж таки каже про те, що придивіться, в майбутньому буде спільна праця зі своїми родичами, швидше за все, або по справедливості ви зможете з роботи вирватися до родичів, ви зможете там відпочити в той період. От, а остання карта каже, знову ж таки, придивіться, будьте уважні, помічайте дрібниці. Клас, гарні карти. Це означає, що нарешті ви сповільнитеся, і у вас настане оцей душевний спокій, оцей мир, гармонія, яка вам потрібна. Ви така всесонячна людина, і вам і шанс підвернеться дуже хороший. Ці карти, вони такі перекликаються між собою і кажуть, що все у вас просто круто. Ви знайдете можливість, які зроблять вас душевно наповненим. Іноді треба сповільнитись і просто відчути момент, не бігти кудись, не летіти, просто будьте в цьому моменті, живіть його повністю, тому що життя у нас дуже коротке, дуже хитке, ми всі знаємо. От. Але іноді, іноді варто просто сповільнитись, придивитись до малесеньких деталей, до рослинок, до тварин, до дітей. Це таке щастя, це надзвичайна радість. І порада. Порада е, не летіть, можливо, тому що тут багато карт у вас ось таких, ось таких дуже, дуже активних. І ця карта теж активна, і ця от у вас активна. Дивіться, дуже багато таких прямо активних карт. І я хочу сказати вам, що не летіть, сповільніться. Іноді це дуже класно і дуже корисно сповільнитися і відпочити. Не все життя потрібно кудись летіти. Дякую вам, дорогі близнюки, що ви були зі мною. З вами була я, Кая. І ще обов'язково побачимося. Дякую, що слідкуєте. До нових зустрічей!